Всім привіт! Сьогодні хочу о, поговорити, зробити відеоогляд про шафу о, від компанії Master Form о, Україна, місто Запоріжжя. От, е, там знаходиться меблева фабрика. От, і о, дана фабрика пропонує такий вид шафи. А, вона являє собою, як бачите, дві шафи, окремих шафи, одна двохстворчата, друга трьохстворчата. Також зверху встановлені на кожній шафі антресолі у вигляді ось одна половинка, інша. Ці дві шафи з'єднуються за допомогою звичайних саморізів між собою та являють монолітну структуру. А, ну, тобто монолітний варіант. Перший трьохстворчата шафа являє собою ось такі от, а, тут нема дверей купе, звичайні двері на звичайних завісах а, меблевих. Внизу розташовані ніжки, які вони регулюються. Регулюються ніжки, в принципі, ніяких питань немає. Проте мені не довелося регулювати, воно все а, стало відразу як треба. Це нижні створки. Тут видвижне являє собою видвижна шухлядка. Так, ну і пішли. Всередині розташована така от гілочка, трубка для підвішування тут одягу з вішалками. Вішалки в комплекті не йдуть, звісно. От. А, зроблено воно, що мені не сподобалось, те, що а, матері... не матеріал, а самі частини Д С П ламіновані, так, а, зроблені у вигляді універсальних приладь, тобто ця частина шафи може бути задіяна в інших шафах, тобто тут зроблені вже отвори, просверлені на станках, які вже е, йдуть як частинами до інших видів е, шаф. Тобто, ну, мені не зовсім подобається розміщення отут додаткових там для якихось а, полиць, яких немає, звісно, в комплекті. Тобто, у, навіть якщо б вони були ці отвори і були полиці, тобто на вибір, або вішайте тут трубку цю для, для вішалки одягу і робіть полиці, ставте полиці, або знімайте трубку і ставте полиці. Так. Тобто, ну, якось немає навіть вибору, тобто якось так зроблено. Трошечки універсальний підхід. Тут уже речі, ну, вони нам не завадять. Так, от, от вже і вішалки є. Тобто все якби, а, в принципі, завіси регулюються, в принципі, без питань. А, складається шафа, в принципі, а, якщо ви колись а, або складали, тобто не перший раз, то ви, в принципі, не будете мати клопоту з цим і все самі зробите. Але якщо у вас немає досвіду, то я рекомендую, звісно, долучити до цього справи професіоналів, або хоча б, хоча б не професіоналів, які, а тих людей, які з цим мали справу. Також шухлядки здійснені. А, тут, в принципі, без зовнішніх якихось тут пошкоджень, я маю на увазі без зовнішніх е, отворів, які візуально їх немає. Тобто зроблено все по феншую, скажімо так. Все воно закріплені. Ну, сам матеріал а, видвижної ці шухлядки, сам механізм, ну, якось, чесно кажучи, я бачив, знаю, що такі є дешеві і що є такі вже, ну, досить дорогі. Тут встановлений варіант дешевих. Так що, ну, зразу вас, вам скажу так. Правду. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Тепер е, розповім вам про, про антресолі. Антресолі, вони звичайно такі. Значить, коли я збирав ці антресолі, мені досить, е, до речі, дивні такі моменти виявились. В чому полягає, тому що а, довелося, довелося мені просверлювати отвори, тобто з заводу, з фабрики, мені дали вже неправильну деталь, оцю, оцю деталь мені прийшлось тут е, просверлювати. Так, звісно, так, по-моєму, цю середню, так, отут просверлювати, а, оці деталі прийшлось просверлювати два додаткових отвори, щоб, а, тобто з заводу вже пішли вони отвори, були, але не, не в тому місці. Тобто, щоб я їх, я їх не міг стиснути, не стиснути, закріпити до самої антресолі. Тобто не було. Ну і досить, якби, на мене дивний, а, хоча мені сказали, момент, хоча мені сказали, що це ще не найгірший варіант, це оці, тобто сама антресоль, вона кріпиться, тобто вона сама тут в неї Дна немає, днища. А, <laughs> це все кріпиться на оцих двох <laughs> малесеньких рейчках з Д С П, так, ламінованого, тому такого ж самого. Одна і інша. От, і кріпиться таким додатково, в якому місці ви захочете просверлювати, тобто у вас повинно бути сверло, так, і ви, ну, дриль, дриль якась, і ви самі просверлюєте, в якому місці, в якому хочете. Також виробник не поклав, не поклав спеціальних а, не плівочок, а як воно називається, наліпок. Він поклав, там їх всього чотири було, або три, три у мене було їх, не чотири навіть. Отаких, щоб заклеїти ці видимі, видимі від м- саморізів цих місця. Ну і ще прикро, що мені дуже прикрість була, це оцей механізм, я його викинув, тому що він, а, як він спрацьовував? Він спрацьовував, якщо ви натиснули, натискаєте на поршень цей, поршень він вистрибує і отак, от, тобто воно до кінця не закриває. Треба з третього разу у мене вийшло, ну, щось таке. Тобто я чи, чи задоволений я цим антресолью, сам, ну, сам антресоль, цим механізмом? Ні, я не, не задоволений. А ще буває гірший варіант, це коли виробник меблів навіть оцей, оце, оце, звісно, так, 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 звісно, оцієї планки немає і там немає. Тобто вона така конструкція просто в вигляді букви П і кріпиться якось, <laughs> я вже забув, а, якось кріпиться вона чи з цієї сторони, тобто, ну, знизу якась, ну, якийсь маразм, до, ця економія приводить до повного непорозуміння, незадоволення кінцевого споживача, тобто якось так. В принципі, а що я ще хотів сказати про це, про цю шафу, про цей елемент, так, шафи. Вона буде, може бути ще три варіанти. Окремо можна докупити а, якусь сторону, тобто це середня сторона, оця трьохстворчата. Так, а, і оця, цей елемент також може бути. Так, і наостанок я е, хотів би сказати, що шафа, в принципі, виглядає, ну, зі сторони досить фешенебельно, тобто вона сучасна, вироблена з білого, цього білого кольору матеріалу, але цей матеріал, він дуже маркий. Є маркий, а, тобто збирає відбитки пальців від всього іншого. От, на відміну від інших меблів, які є у мене такого самого кольору, але від іншого виробника.
Тобто якось так. А, ну, щоб е, і ще мене дуже-дуже-дуже здивувало, значить, даний варіант шафи є е, досить дешевим варіантом. Чому? Тому що я, по-перше, е, вона не важка, тобто будь-який чоловік, там, я не знаю, ну, може самостійно а, цю шафу перемістити в інший кінець, е, скажімо так, кутка квартири самостійно, без, на, на ніжках, тобто без ніяких там, без чиєїсь допомоги, тому що вона не важка. А якщо не важка, то вона не являє, ну, не являє собою конструкцію досить таку монолітну. Да? От я, якщо, якщо навіть я захочу її похитати, ну, от я похитав, і вона хитається. Якщо видно, от вона хитається. Тобто це при тому, що я всі а, шафи між собою скріпив саморізами. Ось я десь тут я вам покажу. Ні, не тут. Не тут, ось отут от покажу, що вона вся закріплена ось до іншої сторони шафи. Так само тут і зверху. А також, от якщо можна видно, от відбитки пальців. От. Раз, два. Хоча в мене сухі долоні, але збираю відбитки досить легко. А, також, що здивувало, це те, що, ну, що я зробив висновок, що воно з дешевих матеріалів, тобто я не побачив жод, на жодному елементі, тобто на жодній там а, дверці, шухлядки чи а, шафи взагалі, взагалі не побачив. Тобто тут а, крайки кромкування, кромки оцієї, край, краю, кромкування називається, кромки. А, не побачив кромки розмірами два міліметри. Тільки нуль п'ять. Тобто от вона тоненька. Якщо нігтем зачеплю, тоненька нуль п'ять. Ну, це, скажімо так, найдешевший варіант. Саме кромкування — це досить коштовна операція. Саме коштовна в меблевій сфері. Відкрию вам секрет, таємницю невеличку. Тобто тут зібрані тільки а, дешеві матеріали, раз. І дешеві, тобто не сюди виробник не запозичував коштовні кромки, кромкування вийшло, тобто я не побачив двохміліметрових кромок. Все тільки нуль п'ять. Тобто, якщо ви будете користуватися такою шафою, то я буду, ну і всім рекомендую робити якісь демпферні, отут чи а, наліпки якісь такі, тобто, щоб воно не гупало так. І потрібно, звичайно, <laughs> не брудними руками це все робити. Тобто тут же ж немає, конструкція не передбачена а, якихось не вішалок, а ручок не закріплених. Тобто все тут зроблено так, щоб, щоб ви торкнулися цієї дверці, шухлядки чи, чи іншого, і відкривали руками, тобто мацали передній край. Передній край а, шафи цієї. Чи порекомендую я всім іншим а, до покупки дану шафу? Ну, якщо впритик, а, тобто ви хочете от а, зараз, і вам треба от зараз, як мені, мені відбулося, зараз і е, швидко, то я можу то порекомендувати, але якби чи купив би я а, шафу після того, як я її зібрав? З, ну, чесно кажучи, ні, не купив би. Тобто після того, як я її зібрав, я зрозумів, що краще було б замовити або чи з нуля по своєму проєкту шафу, і так би було б вигідніше, мабуть. Так що доставка мені обійшлася з міста Запоріжжя до, не буду казати, до північної, до північної області України обійшлася в дві тисячі двісті міст експресом. Тобто сама шафа мені п'ятнадцять плюс дві тисячі двісті. А ціна без знижки такої шафи складає двадцять одна тисяча на сайті. На сайті Епіцентру. Хоча в Епіцентрі мож, можливо було знайти є набагато достойніші варіанти, ніж ця шафа. І вона і красивіша, і з оздоблюваних матеріалів більше, краще. А цю шафу я б, чесно кажучи, знову, якщо, якби я знав, що вона така і буде, а не, не така, як на малюночку, я би не брав би таку шафу, чесно скажу. Тепер візьмемо для порівняння а, настільний стіл, який я замовляв з того ж Епіцентру. От, подивіться, будь ласочка, будь ласочка, на оздоблювальні матеріали. Усюди у нас, усюди, а, крайка двохміліметрова. От вона. Тільки на оцих торцях, і то шафа у нас півміліметрова. А усюди, от, тут, ну, ззаду. І навіть а, оці частини, які ось, перетинка, от, тут про у нас промазана, тобто тут біле, ну, у нас крайка тут є. На відміну від нашого, від нашого Що тут у нас немає, навіть покажу. От бачите, тут у нас немає. Тут крайка не заліплена. Тобто ми дишимо оцієї, оцим клеєм для тирси плити. Хоча воно не видно, зробили тільки, тільки спереду. От. Тільки зверху, верніше, от. Зверху є. В інших місцях немає. В інших місцях немає. Також, якщо ми зробимо тут у нас от, є, тут у нас простір. А ось тут, звісно, ми бачимо, що там у нас все таке. Для кого воно робилось, я не знаю. Чесно. Для того, щоб не було видно і все. А так ви реально, чи треба замащувати якимось чи клеєм, чи якоюсь мастикою спеціальною, щоб воно засохло. Тобто, знову, шкідливість для здоров'я. Цей виробник цього столу Епіцентр. На сайті Епіцентру воно розміщено дуже. Навіть якщо десь дешевили, ще можу сказати, десь дешевили. От якщо ми висунемо, ось тут у нас це намальовано. Тут у нас два отвори кріплення для шухлядки, раз, і тут під цим механізмом два. Що у нас у шафі? Така ж сама за розміром, так? І у нас тут один. От він під механізмом, його не видно. Один всього лиш. Це під конферматом отвори. От вам і все. Також в інструкції по збиранню а виробник не вказав, не вказав на дерев'яні оці, як воно називається, конструкції, які кріпляться самі ці перегородочки, тобто дерев'яні між цим і цим, не конфермат, а дерев'яні внутрішні, а, що їх треба змащувати клеєм. Цього в інструкції не написано. Сама інструкція являє собою просто малюнок для збирання. Я зараз не буду показувати. От. А, тобто, що я хотів донести до вас, що а виробник не зрозуміло робить ці конструкції, тобто вони розраховані для, не для самостійної збірки, а для якоїсь, тобто професі, професіонали повинні його збирати. Тобто ви самі його, якщо ви ніколи не брали, у вас немає вдома викрутки і ще щось чоловіка, ви ніколи його не зберете. Ніколи. Самі. Ви будете постійно десь чи або зламаєте якийсь механізм, вам повинно будете потім докупляти якийсь механізм, або ще щось. Тобто дуже, або треба бути досвідченим, таким, як я, в принципі, являюсь, скажімо так, я можу себе назвати. А, і от і все.
Так він являє собою досить таку, ну, в принципі, дуже симпатичний, симпатичний елемент декору кімнати. Ну, в принципі, радить я всім не хочу і не, бо не буду, і не буду цього радити цей, купляти цю шафу. Все, всім дякую за увагу. Всім мирного неба над головою. До побачення.